Зцілення біснуватого. Роздуми до Слова Божого на вівторок двадцять другого звичайного тижня. Рік другий. Потім Ісус прийшов у Капернаум, у місто Галилейське, і навчав їх у суботу. І дивувалися Його науці, бо Його слово було повне влади. А був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов ти погубити нас. Я знаю, хто ти. Ти святий Божий». Ісус же погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши йому. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали: «Що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять?» І рознеслася про нього чутка скрізь по всій тій країні. Оздоровлення біснуватого розміщене в Євангелії таким чином, щоби показати міць Божого Слова. На початку фрагменту читаємо про те, що Слово Ісуса було повне влади, а в кінці тексту бачимо здивування народу, захопленого таким словом, що з силою і владою велить нечистим духам, і вони виходять. Вже від самих початків християнства отці пустині сприймали читання Святого Писання як форму екзорцизму. Деякі з них навчали, що без регулярного читання Біблії неможливо прогнати демона зі свого життя. Коли читаєш текст, впадає в око, що демон, а може демони, говорять про себе в множині, досить добре знається на богослов'ї. Знають, що Ісус прийшов їх погубити, що Він святий Божий. І при цьому всьому надалі залишаються злими духами, мають багато знань, але не мають любові. Так розпочалося падіння людини. Єва зажадала все знати, але при цьому відійшла від любові Господа.
Не є чимось поганим шукати знань, особливо духовних. Однак це, напевно, є чимось дуже небезпечним, коли не супроводжується любов'ю до Господа і виконанням Його заповідей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.